Монета десять гривень дві тисячі двадцять третього року Україна. Сили підтримки Збройних сил України. Кольорова серія. Су- Сувенірна моне... пам'ятна монета присвячена окремому роду сил Збройних сил України. Сили підтримки кольорова серія, на який покладається оперативне забезпечення інженерної підтримки радіаці... радіаційного, хімічного та біологічного захисту, топографічного та гі... гідрометеорологічного забезпечення військ. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, у центрі в обрамленні давньоруського орнаменту написи «Україна десять гривень» півколом. На тлі орнаменту рік карбування монети дві тисячі двадцять третій унизу. Та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На, на, на реверсі монети розміщено емблему Сил підтримки З С У. По колу напис «Сили підтримки З С У». Завжди поруч, угорі. Художник Дем'яненко Володимир та Коваленко Ольга. Скульптор Дем'яненко Володимир та Атаманчук Володимир. Дата випуску дев'ятнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять третього року. Матеріал цинк. Діаметр двадцять три з половиною міліметри, вага шість грам сорок сотих. Тираж тисяча штук, категорія якості карбування Uncirculated. Тематика: пам'ятна монета Сили підтримки Збройних сил України. Місце походження Україна. Металева частина монети карбована монетним двором Ен Бе У. Кольорове забарвлення нанесене в приватному порядку.